Славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть Воскрес Ісус із гробу, як провістив, подав нам життя вічне і милість велику. Той, що юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний, і стражданням зодягає смертне красою нетління. Єдиний благословений Отців Бог і препрославлений.
Христос воскрес із мертвих.
Богомудрі жінки з миром слідом за тобою поспішали, і тебе, як померло, зі сльозами шукали, поклонились же, радіючи живому Богові, і Пасху таємну твоїм учням, Христе, благовістили.
Христос воскрес із мертвих.
Святкуймо перемогу над смертю, знищення аду, іншого життя вічного початок, і радіючи оспіваймо того, що це вчинив, єдиного благословеного Отців Бога і препрославленого.
Христос воскрес із мертвих.
Направду священна і всесвяткова, Отця Спасительна світлопромінна ніч, що стає провісницею світлого дня Воскресіння, бо у ній предвічне світло тілесно всім із гробу засяяло. Той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний, і стражданням зодягає смертне красою нетління. Єдиний благословений Отців Бог і препрославлений. Цей провіщений і святий день, перший по суботі, царський і Господній, свято над святами і торжество всіх торжеств. В цей день прославляймо Христа навіки.
Христос воскрес Із мертвих.
Прийдіте у цей врочистий день Воскресіння, станьмо учасниками нового виноградного плоду, божественної радості Царства Христового, оспівуючи Його як Бога навіки.
Христос воскрес із мертвих.
Поведи навколо очима твоїми, Сіоне, і глянь, ось бо прийшли до тебе від заходу і півночі, півдня і сходу, богоясні світила діти твої, благословляючи в тобі Христа навіки. Благос...
Благословімо Отця і Сина і Святого Духа Господа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче Вседержителю і Слово і душе, у трьох особах одне надприродне і пребожественне єство, у тебе ми охрестились, і тебе благословляємо навіки.
Хвалимо, прославляємо, поклоняємося Господеві, оспівуючи і вихваляючи Його по всі віки.
Цей провіщений святий день, перший по суботі, царський і Господній, свято над святами і торжество всіх торжеств. В цей день прославляймо Христа навіки. Ангел звістив благодатній, чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес із гробу.
І мертвих воздвигнуті, люди веселітеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице,
О, Божественне, любе і пресолодке Твоє Слово, з неба восправді Ти обіцяв бути до кінця віку, Христе, маючи його основну надії, ми вірні радіємо. О, Пасхо велика, найсвятіша Христе, о мудрости і слови Божої сило, подай нам з Тобою справді участь брати у невечірнім дні царства Твого. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся,
Богородице,
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Ще молимо за упокій душ усопших рабів Божих, всіх тут вписаних і поминаємих, за яких молимося сьогодні, за всіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, всіх невинно убієнних, і щоб простилися їм всякі прорішення, добровільні і недобровільні. Що Господи благослови душі їх, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся. Боже, всякої плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Твоєму дарував сам Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, всіх тут вписаних і поминаємих, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, і всяке прорішення вчинене ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха, і правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, упокій усопших рабів Божих, поминаємих і вписаних, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Плоттю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскрес ти, Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасхо нетління світу спасіння. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилась, Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха славна, Пасха Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що райські двері нам відчиняє, Пасха, що освічує всіх вірних, як щезає дим, хай вони щезнуть. Прийдіте після видіння жінки благовісниці і скажіть Сіонові, прийми від нас радісну новину про Воскресіння Христове. Веселися, торжествуй і радуйся, Єрусалиме, Побачивши царя Христа, що немов жених із гробу виходить, так нехай